Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Є різні думки про те, якою за організаційною системою має бути Божа церква. Є хтось, хто вважає, що Божа церква має діяти під дією натхнення та почуттів ситуативно, без чіткої структури та устрою. Є ті, хто вірить, що у церкві варто управляти за принципами світського менеджменту, і править саме так. Ми хотіли б відкрити святу Біблію, щоб побачити, яким шляхом Господь керував своїм народом. Ми хотіли б ознайомитися з Його принципами та устроєм управління впродовж історії нашої землі.
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Лише в ньому відповідь на усі ваші потреби й сподівання. Ми продовжуємо серію тем «Ковчег спасіння». Наша тема сьогодні – церковний устрій в історії. Автор і ведучий програми Ігор Корещук.
Те, що Бог здійснював впродовж 6000 років історії грішної землі для спасіння людства, має теологічну назву «План спасіння». Бог завжди протягом сторіч вів свій народ до вічної мети планомірно і упорядковано, тому що він Бог порядку і чіткої організації, яку зауважували навіть довколишні народи. Прочитаємо разом про це. І глянув Валаам і побачив Ізраїля, котрий вилаштувався за своїми племенами, і був на ньому Дух Божий. Які чудові шатра твої, Якове, і житла твої, Ізраїлю. Розглянемо оглядово, у загальному, різні церковні системи в середовищі боговибраного народу впродовж історії землі. Отож, патріархальна система. Патрос у перекладі з давньогрецької мови означає батько. Це система, при якій батько був беззаперечним главою й священником. Наприклад, про сучасника Авраама, праведника Йова, ми читаємо таке.
Був чоловік у країні Уц на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, а від злого втікав. І народилося йому 7 синів та 3 дочки. А маєток його був 7000 худоби дрібної, і 3000 верблюдів, і 500 пар худоби великої, і 500 ослиць, та дуже багато рабів. І був цей чоловік більший від усіх синів Сходу. А сини його ходили один до одного і справляли гостину в домі того, чий був день. І посилали вони і кликали 3 своїх сестер, щоб їсти та пити із ними. І бувало, як миналося коло бенкетних днів, то Йов посилав за дітьми й освячував їх, і вставав він рано вранці і приносив цілопалення за числом їх усіх. Бо Йов казав: може, згрішили сини мої і зневажили Бога в серці своєму. Так робив Йов по всі дні. В інших двох перекладах замість слова «невинний» стоїть «щирий». Хоч це слово не відображає буквальність перекладу, але воно описує сутність душі цього праведника. Він, як патріарх сім'ї, приносив жертву за гріх не лише за себе, але й за синів. Певно, що батькове жертвоприношення не знімало відповідальності з дорослих дітей приносити особисту жертву. Але Йов вважав своїм святим обов'язком глави цілої родини ходатайствувати перед Господом за усіх них. Згодом Бог, маючи далекоглядні, величні цілі, бере одну родину, сім'ю Авраама, і виводить їх з ідолопоклонницького середовища, обіцяючи розмножити і зробити великим, і, що найголовніше, Божим народом. Ця обіцянка була дана Богом кілька разів Авраамові. Прочитаємо про одну із цих згадок у Святому Письмі. І сказав Господь Авраамові: вийди із землі твоєї, від родичів твоїх, із домівки батька твого, на землю, котру я вкажу тобі. І я утворю від тебе великий народ, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти в благословенні. Це благословення було повторене і його нащадкам, синові Ісаакові, а також онукові Якову. Цікаво зауважити, що вже при зародженні Божого народу ми бачимо потяг біблійних героїв Авраама та Якова до організованого служіння і жертовності, коли Авраам дає святу десятину священнику Мелхиседекові, а Яків обіцяє це зробити при поверненні з країни вигнання.
Ще одна система управління – теократична. Важливо розуміти, що для генерації всієї нації відродження повинно початися з однієї людини. Колишній шахрай, хитрий лис, виверткий бізнесмен Яків одного разу зрозумів, що існують ситуації, коли вже жодні людські засоби не допоможуть. Чимало людей мріють про зустріч з чудовим майбутнім, але воно ніколи не настане без розв'язання колишніх проблем, тобто неприємної зустрічі з минулим. Ти не можеш рухатися у світле майбутнє, поки не вирішив темного минулого. Ось так. Внаслідок обману батька та ошукання брата Яків змушений втікати з дому. Його може зрозуміти лише той, хто хоча б один раз переїжджав зі своєї батьківщини. Мати, проводжаючи його, вірила, що ущухне гнів брата, і тоді Яків повернеться. Пройшло довгих 20 років з часу втечі. Почувши про повернення Якова, Ісав бере 400 озброєних людей і йде назустріч. Тепер ви розумієте, як в одну мить щасливе майбутнє може розтанути на очах внаслідок невирішеного минулого. Всі 12 дітей, нажите майно за всі ці роки можуть в одну мить пропасти. Нічого Якову не допомогло. Ні щедрі дари, які він посилав багатьма делегаціями, ні стратегія розбивання на табори. Він зрозумів, що людська кмітливість і хитрість, які так допомагали раніше, тепер є безсилими. Це та межа, коли людина у власній впертості або має йти до кінця, або у своїй немочі ухопитися за Бога і триматися Його в усі прийдешні дні. Він вирішив. Не говорячи нікому ні слова, Яків відправляє всю свою сім'ю на інший берег річки Ябок і залишається один. Коли ти постійно перебуваєш у метушні, галасі, мусиш на людях тримати себе в руках, як важливо мати свій Ябок, де тільки ти і Бог. У світі так багато спотвореної реальності. Коли ти, здавалося б, з багатьма, як блудний син з друзями, а насправді, коли настає криза, ти один. І навпаки, коли, здається, ти цілком самотній, поруч є невидимий той, хто готовий боротися за тебе і з тобою.
У нічній боротьбі з Богом ошуканець Яків стає переможцем Ізраїлем. Коли згодом ця мізерна кількість, 70 людей, переїжджає у часи голоду в Єгипет, треба відмовитися довіряти очам, аби усвідомити, що з них походитиме величезна нація. Але ми не маємо права забути. Варто вірити більше Богові, ніж власним вухам, очам та почуттям. Бо великий Бог виконав свою обіцянку, і навіть у жорстокому рабстві, коли видавалися геноцидні закони, Господь розмножив Ізраїль настільки, що у час виходу їх налічувалося, як ви гадаєте, скільки? Прочитаємо разом. І було всіх, котрі увійшли до перепису за родинами їхніми від 20 літ і вище усіх придатних для війни, 603 550. Це лише воїнів. Додайте сюди левитів, жінок, дітей до 20 років, літніх людей, і ви отримаєте кількість, що дорівнює майже 3 мільйонам людей. Ви не забули, що все починалося з 70 осіб? Це у 40 тисяч разів більше. Тому не варто захоплюватися статистикою, визначаючи істинність церкви за кількістю послідовників. Згодом Бог Яхве доводить свою всемогутність і здійснює чудеса в Єгипті насамперед для зміцнення впевненості свого народу, вчинивши суди над божками Єгипту. Чому я стверджую, що це необхідно було насамперед для Ізраїля? У давнину воювали між собою так звані боги. І якщо один народ перемагав інший, це означало, що їхній Бог сильніший за переможеного. Уявляєте собі, який був пригнічений стан ізраїльтян, якщо вони перебували впродовж 400 років у рабстві Єгипту? Це значило, що Бог Ізраїля слабший від єгипетського. Тому Господу довелося завдати прицільних ударів по ідолах, яким поклонялися єгиптяни, річці Нілу, бичкам, сонцю і нарешті по так званому живому втіленню Бога Ра, Бога Сонця, синові фараона.
Тільки так Бог міг переконати Ізраїль у своїй всемогутності. Господь здійснював ці покарання через вибраного ним лідера Мойсея. Бог бажав створити централізовану владу для подальшого управління своїм народом. Навіть маючи значні переваги, єдиний центр влади, все одно це може принести серйозні проблеми. Люди днями, а може й тижнями, стояли в черзі, аби потрапити на прийом до Мойсея для розгляду власної справи. Бог же, використовуючи тестя Мойсея, підказав систему управління, яку сьогодні називають делегування повноважень. Ось що тесть порадив Мойсеєві. Але вибери з-між усього народу людей здатних, богобоязних, людей надійних, некористолюбних, та й постав їх над ними тисячниками, сотниками, п'ятидесятниками та десятниками, і нехай судять народ повсякчас. Лише кожну велику справу нехай спрямовують до тебе, усі ж малі справи нехай судять самі. Так зробиш собі легшим тягар, бо вони нестимуть його разом з тобою. Згодом обираються наглядачі й князі. Ця впорядкована й удосконалена церковна організація, єврейською мовою кахаль, збори, суспільство, вона повинна була засвідчити навколишнім народом про правдивого Бога. Подивіться, як багато спільного у розглянутого нами тексті 1 Петра 2:9 про царське священство із завітом Бога з Ізраїлем. Скільки є спільних слів у цих текстах? Отож, якщо ви будете дослухатися голосу мого і дотримуватися заповіту мого, то будете моїм спадком із поміж усіх народів, бо моя вся земля, а ви будете у мене царством священників і народом святим. Ось слова, які ти скажеш синам Ізраїля. Вони стали власністю і спадщиною самого Бога. Відомий християнський автор зауважує, система управління в Ізраїлі відрізнялася вищим ступенем організованості, дивовижною за своєю повнотою і простотою. Найсуворіший порядок, виявлений у досконалому устрої всього, створеного Господом, був втілений в єврейській громаді. Бог був центром влади і правління. Мойсей, призначений Богом для правління закону в ім'я Його, реально здійснював Божу владу.
70 людей зі старійшин колін обирали в раду, яка повинна була допомагати Мойсеєві вирішувати загальні справи народу. Потім ішли священники, які радилися з Богом у святилищі, начальники або князі правили колінами, їм підкорялися тисячоначальники, стоначальники, п'ятидесятиначальники і десятиначальники, і нарешті ті, хто повинен був виконувати певні обов'язки. Кінець цитати. Яке це відношення має до Божих дітей, що живуть у наші дні? Продовження цитати. Він нині так само, тобто Бог, ретельно стежить за порядком, як і тоді. І він розраховує на те, що ми засвоїмо уроки дисципліни й організації, беручи за приклад досконалий порядок, заснований у дні Мойсея для блага Ізраїлевих дітей. Наступна система управління, ми могли б її назвати часткова монархія. Коли Мойсей помер, Ісус Навин продовжив його справу. Але після смерті останнього ми бачимо чехарду суддів, що калейдоскопічно змінювали один одного, внаслідок чого зникла впорядкованість. Оскільки богонатхненний автор 5 разів у книзі суддів зауважує: за тих днів не було царя в Ізраїля, кожний чинив те, що йому здавалося справедливим. Так, Ізраїль у часи правління останнього судді Самуїла, побачивши не зовсім достойну поведінку його синів, просив про зміну форми та системи правління на монархію. Ними спонукала ідея бути як інші народи. За чужим парканом трава завжди виглядає зеленіша. Найчастіше, коли у духовних речах церква прагне уподібнитися світові, вона починає деградувати. Богові була не до вподоби їхня вимога, тому він з болем промовив до пророка Самуїла: не тебе вони зневажили, але мене зневажили. І далі. Тільки ж попередь їх добре та поясни їм право царя, що царюватиме над ними. Вони повинні були зрозуміти, які обов'язки на них накладає монархічна система управління державою. Усе ж таки варто зауважити, що монархія в Ізраїлі була частковою. Чому ми говоримо про неповну монархію? У більшості язичницьких народів цар, фараон або імператор були живим втіленням божества. Тому воля монарха була абсолютною і беззаперечною.
Внаслідок нанесеної Богу образи Господь не відсторонився від свого народу і не кинув його на призволяще, незважаючи на амбіції й претензії деяких царів-відступників Ізраїля і Юди. Єдиним царем Ізраїля, який ставив правителів і усував їх, був тільки Господь. Господь наголошував на обов'язках царя ще у П'ятикнижжі Мойсеєвому. Прочитаємо разом про це. Коли ти прийдеш на землю, котру Господь Бог твій дає тобі, і оволодієш нею, і посядеш її, і скажеш: поставлю я над собою царя, як в інших народів, котрі довкола мене, то постав над собою царя, котрого вибере Господь, Бог твій. Спосеред братів твоїх постав над собою царя. Не можеш поставити над собою царем чужинця, котрий не брат тобі. Але щоб він не примножував собі коней і не завертав народу в Єгипет для примноження собі коней. Бо Господь сказав вам: не повертайтесь більше шляхом оцим. І щоб не примножував собі дружин, щоб не відхилялося серце його, і щоб золота і срібла не примножував собі багато. Але коли він сяде на престол царства свого, має списати собі списка закону цього з книжки, що є у священників левитів. І нехай він буде в нього, і нехай він читає його у всі дні життя свого, щоб навчитися боятися Господа Бога свого, і старався виконувати всі слова закону цього і настанови оці, щоб не підносилося серце його над братами його, і щоб не ухилявся він від закону ані праворуч, ані ліворуч, щоб до кінця він міг продовжити дні на царстві своєму, він і сини його серед Ізраїля. Тут є очевидними 7 вимог. Перша – цар повинен бути вибраний Богом. Друге – цар повинен бути лише з Божого народу. Третя важлива річ – він не повинен намножувати коней, щоб цілком покладатися на Бога, а не на військову міць. Наступне – монарх зобов'язаний уникати полігамії, багатожонства. П'ятий момент – йому потрібно було остерігатися надмірного примноження багатства. Наступне. Він повинен був щодня досліджувати Божий закон, щоб втілювати його принципи в управлінні державою. І нарешті останнє. Цар Ізраїлю не мав права надиматися, підноситися над братами.
Яка справедлива монархія! Я хотів би жити при такому правлінні. Тут і застереження від накопичення багатства, яке засліплює очі, тут і моральна чистота у шлюбі, і знання та застосування принципів Божого закону, серед яких не вбивай, не кради, не обманюй, не заздри. Тут і принцип старшого серед рівних, щоб не вважати себе напівбогом, а решту народу простаками й простолюдинами. Сьогодні навіть демократичні керівники не дотримуються цих законів, що так гармонійно би зрівноважували стосунки правителя та народу. І нарешті настає новозавітня епоха, новозавітня церква. Після свого хрещення Спаситель Христос іде в пустелю на 40 днів для посту й молитви. Це була духовна підготовка до прийдешнього трирічного служіння, коли він мав організувати церкву, яка після Вознесіння Христа повинна була стати його представником на землі. Після 40 днів молитви Христос обирає 12 апостолів. Чому церкву ми називаємо Христовою? На це є щонайменше три причини. По-перше, Спаситель Ісус сказав: «Я збудую свою церкву, і брами пекла не здолають її». Вжите в Євангелії слово «ойкодомео» означає споруджувати, збудувати, утворити, створити. Тому засновником та творцем церкви виступає не хтось зі смертних людей, апостолів чи можновладців, а сам Господь Христос. Церква має божественне походження, а не земне. Хоча на чолі земної організації церкви стоять люди, Божі вісники, євангелісти, пастори і його посланці, але кожен, хто входить у церкву, хреститься в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Ось чому вона називається в Новому Завіті не на честь апостола або євангеліста, що заснував громаду, але іменується Церква Христова. В іншому місці Нового Заповіту Церква Божа або Церква Господня. На жаль, невідроджені християни, не маючи тісних стосунків з Богом, починають церковним лідерам приписувати те, що належить винятково Богові. Ця проблема існувала в Коринській церкві. І ось що з цього приводу говорить богонатхненний апостол Павло.
Бо коли один каже «я Павлів», а другий «я Аполлосів», то чи не тілесні ви? Хто Павло? Хто Аполлос? Вони лише служителі, через котрих ви увірували. І причому, як і скільки поклав кожному Господь? Я посадив, Аполлос поливав, але виростив Бог. Тому той, що садив, і той, що поливав, є ніщо, а все вчинив Бог, котрий вирощує. Отож, і той, що садить, і той, що поливає, є єдине. Але кожний дістане свою нагороду за свою працю. Бо ми співробітники у Бога, а ви – Божа нива, Божа споруда. Апостол пояснює й другу причину приналежності церкви Христові. Звертаючись до служителів церкви, він наставляє, читаємо Діяння апостолів, 20 розділ. Пасти церкву Господа і Бога, котру він відкупив собі кров'ю своєю. Христос не тільки створив свою церкву, але й викупив її власною кров'ю на Голгофі. І нарешті третя причина, чому церква є Христовим надбанням, полягає в тому, що Він повернеться вдруге саме по свою наречену церкву. Апостол пише про це так. Тому що я заручив вас єдиному чоловікові, щоби поставити перед Христом чистою дівою. Христос повертається саме по свою наречену церкву. Чи є я частиною Божої церкви? Чи шукаю я церкву, яка є спадкоємицею Його волі та закону? І, будучи частиною Його церкви, чи не ігнорую я Боже повеління, не залишаймо своїх зібрань? І тим більше, чим більше бачите, що наближається той день. Це запитання Христа адресовано моєму серцю. І від відповіді на нього залежить моя і твоя вічна доля. Оскільки Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Христос був тим Богом Яхве, що вів народ по пустелі і дав йому 10 заповідей. Він той самий Бог порядку, оскільки звертається до християн і сьогодні зі словами. Але все нехай буде благопристойно і статечно.
Поставимо собі мету і будемо благати Бога. Господи, допоможи мені хоча б настільки, наскільки дозволяє людська неміч, відображати Твою святість, чистоту та упорядкованість. Бо тоді церква, до якої я належу, стане кращою, організованішою та тією, що відтворює образ її засновника – Христа. Помолимося. Святий Отче, що перебуваєш у чистих небесах та бажаєш жити у нашому серці. Ми щиро вдячні Тобі за те, що впродовж усієї історії землі з часу її гріхопадіння Ти будував церкву свою через різні устрої та організаційні системи. Дякуємо, що і в ці останні часи Ти створив церкву свою, яку неспроможні будуть здолати усі сатанинські атаки. Даруй нам, Господи, не втомитися у пошуках Твоєї церкви і, знайшовши, бути не прихожанами, а людьми, що були би живою частиною тіла Христового. Просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса. Амінь. Настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом єдиним буде жити людина, але всяким словом, що виходить з вуст Божих.